Добрий день! <laughs> Коротше, чого мене так довго не було, чого я так довго не виходила? Я вам розкажу. У мене не було настрою. Ну, ніякого там, ні святкового, ніякого не було. І я собі така подумала, ну як я ж до вас вийду без настрою, щоб вам портити. У вас і так є чого портитись, у нас у всіх є чого портитись тому <laughs> настрою. Так що я просто чекала, поки в мене буде гарний настрій, щоб вас заряджати теж гарним. І сьогодні, сьогодні в мене вже краще сам, так що сьогодні ми з вами будемо наряжати ялиночку. Так, будемо наряжати ялиночку. Але перед тим, як наряжати ялиночку, подивимось ще, що було до цього, до цих днів, до цього дня. А який сьогодні день? Сьогодні п'ятниця, двадцять шосте число. Ну да, нормально. Сьогодні якраз і вийде відео. От, а поки я покажу, як в мене був останній робочий день, і ще покажу, як я в салоні була, як там прикрасили ялиночку. А далі буду показувати, як я прикрашаю ялиночку. Так що гарного вам перегляду. <laughs> Надіюсь, у вас гарно пройшли свята, хто святкує Різдво двадцять п'ятого числа, а хто сьомого, то якраз готуєтесь до Різдва. Ех, да, ну все, гарного перегляду. Па! Останній робочий день. Па-па-па. Хух. Ну, в якому сенсі останній робочий день? Просто потім різдвяні всякі там свята, п'ять днів вихідних. П'ять днів вихідних. П'ять днів вихідних. На вулиці погода. Дуже, дуже, дуже вітер, дощ. І взагалі страшно виходити, але що робити? Але що робити? Сьогодні хочу щось смачненьке приготувати. Треба буде зайти в магазин. Треба зайти в магазин того, що може бути, а скоріше всього, що точно, е, магазини завтра будуть закриті і післязавтра. Ну, не всі, може десь якийсь там буде один, але більшість буде закритих. Так що... Так що, да. Gleðileg jól! <laughs> Зроблю і все. І зараз ми вийдемо з вами і в шоці будемо від цієї погоди холодної. I will go. I will go that way. Thank you. Gleðileg jól.
Опачки. Опачки. Йдемо. Бачите, який дощик йде. Ну, зараз вітер ще не сильний, а під вечір буде ще сильніший. Зараз чотири часа дня. Але так темно, бачите як? Прям як нічка темна. <laughs> Але нормально, нічого. Дивіться, починаю їхати в автобусі одна, нікого немає. Зараз до Тані позвоню. Зараз позвоню до Тані, може разом підемо з нею в магазин. То що завтра буде все закрито. Зараз позвоню їй і запитаю, може вона теж хоче в гіпермаркет такий, знаєте. Случайно, коротше, зайшла в календар свій е, салон краси і побачила, що в мене сьогодні запис, уявляєте? Через півгодини. Зараз швидко їду туди. Я взагалі добре, що я туди зайшла. Якби ні, то я би не приїхала просто на роботу. Уявляєте? Ладно, їду в салон краси. Фух, вже вся шапка мокра, але не дуже сильний дощ. Так що нормально. Подивимося, чи хтось є на роботі. Холодно, холодно. Привіт. Все, <clears throat> роботу в салоні краси закінчила. Добре, я дуже рада, що я зарання, не то що зарання, я не знала, але що я випадково заглянула, що в мене сьогодні запис. Уявляєте? Ще би трошечки, я би реально вже поїхала додому. І, і що би було? Клієнтка би прийшла, а мене нема. І мені би сказала: Юля, що це таке? Але мені повезло. І все пройшло супер чудово. І я встигла. І все супер класно. Так що, от бачите, тут в мене робоче місце моє таке. Все зроблено. Треба скрутити трошки цю. Треба скрутити батарею, бо я так зробила собі, щоб було дуже тепло. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І, до речі, клієнтка сказала, що шугарінг, тобто депіляція сахарною пастою, менше боляче, чим, чим віск. Так що так. Все, коротше. Іду дивитися, коли там автобус, і додому. Ура! Ось такий кабінетик, бачите? Чик, чик.
Ну, що тут? О. Показую, як украсили салон. До... Почекайте, протерти камеру. Вау! Як гарно! Ялиночка така гарненька. Іграшки такі. Шишечки справжні. І соснові, і від ялинки такі. Вау! Гарно як. І того до автобуса сім-шість хвилин. І я біжу, і там дощ іде. Що поробиш, що поробиш? Треба бігти. На холод іду. Хочу щось смачненького, щось і взагалі я їсти хочу. Голодна я. Голодна я, як пес. Бачите, як дощ січе. Січе прям дощик. Але нічого страшного, це ще не великий, це трошки маленький дощик. Нічого, побігла. О, я просто зараз вію, звію є. От тобі й вітер. Прям сніг збиває, здуває мені. Я вже вся мокра.
А що у нас зараз? Правильно. Зараз час розпечатувати, розпаковувати подаруночки. Я чекати Різдва не буду. Я розпакую зараз. І що у нас тут? Ти-ди-ди-ди. Опа. Опа. Віу! Піжамка. Прикольно. Піжамочка така в нас. Чорненька. Клас. Штанішками. Якраз у нас нещодавно була піжамна вечірка, а у мене не було піжами. Тепер буде така вона прикольненька. Прикольненька. Така чорненька, дивіться. Чик. Штанішки. І така штучка. Ну, я потім приміряю і покажу. Ну, виглядає прикольно. Така. Ду-ду-ду, ду-ду-ду. Така собі піжамочка. І штанішки до неї. Ну, вона на малюнку виглядає отаку. Бім-бім-бім-бім. І в нас такий подаруночок. Так. Опа. Опа. І тапочки. Я знаю, що зараз, до речі, модні такі тапки. Опа, дивіться. <laughs> Зараз такі модні. Дін-дін-дін. <laughs> Так, який це розмір? Хоч мій чи ні? Да, мій. тридцять сьомий розмір. Чи? А ну-ка, опа, поміряємо. Поміряємо. Чик. <laughs> Класно. Пім-пім. І ух, щось дуже важке. І так, ух. Так. Ага. І це у нас що? Це в нас покривало. Покривало таке, ух, здорове. Тяжке таке. Так. Яке воно на дотик? Нормальне таке хлопкове покривальце.
Я, якщо чесно, спочатку не зрозуміла, що це за покривало і чого воно таке важке. Воно мені здавалось, ніби кілограм десять важить. Реально дуже-дуже важке. А потім я прочитала, що це спеціальне таке е, виробляють покривала дуже важкі для того, щоб заспокоюватись. Тобто, щоб воно, напевно, тебе так вже прижало, щоб ти встати не міг і заснув. <laughs> Значить, в чому прикол? В тому, що, е, получається, останній робочий день в мене був у вівторок. От. І в, е, так, і в середу, і в четвер я просто тако, що я робила, запитаєте ви мене? Нічого. Тако просто зіркою лежала і дивилася в стелю, дивилась там якийсь а, ютубчик, то сьо. А, налаштовувала себе на гарний настрій, і він в мене прийшов тільки в п'ятницю. Так що сьогодні будемо наряжати ялиночку. Зараз вам покажу, яку дуже стару мені дістали з підвала, якась, я не знаю, скільки їй там років. Ну, певно, років так, ну, сорок, напевно, їй є. Ну, не знаю, скільки точно. Зараз треба порахувати. Треба запитати точно, який рік, я не знаю. Потім запитаю, може напишу десь тут, якщо дізнаюсь, з якого року ця ялиночка. І покажу, які є ще там подарун... не подаруночки, а іграшки на ню ставити. <laughs> Зараз покажу. От така коробка, в якій дістали цю ялинку з підвала. Це дуже вона така стара, бачите? Яка. Так, щоб волосся не шуршало вам для мікрофону, треба забрати його. Е, так, це що таке в нас? Якась тканина, я не знаю, що це під... Не знаю, якась як скатерка. Вона якась як з льону, чи що ж це таке? Ні, якась як з мішковини. Не знаю, що це. На скатерку якусь схоже. Пахне дуже старим, таким кимось, що довго стояло. Так, треба ще розібратися, як цю йолочку, е- як її складати. Вона на таких штуках. Бачите? І така пластмасова штучка. Ні, не пластмасова це. Чи пластмасова? Ну, воно важке. Ні, наче пластикове, але важке таке. От. Но ще є коробка тут з іграшками. Давайте подивимося старовинні ісландські іграшки. Ну, тут не тільки старовинні, тут є і новіші. Так, опачки. Ну, це видно, що якісь такі.
Так. Ну, якась от така, ну, по ній якось видно, що вона якась така не, не нова, а ніби навіть розкрашувалась вручну, того що такі є помарки, що вона розфарбовувалась вручну. Е, так, чи написаний тут якийсь рік, чи не написаний, не бачу, наче нема нічого. І... А от така. Ну, вони принаймні схожі на старі. Не знаю. От така якась. <laughs> Ну, оця теж, вона така з чогось такого легшого вже. От, ну, різні тут є. Оцей мішка такий прикольний. Що тут ще є щось цікаве? Якийсь собачка такий. Так. Отака. Ну що, буду прикрашати такими ігрушечками все. Так, але перед тим, як я буду це все прикрашати і складати цю ялиночку, треба себе в порядок спочатку прибрати. Так що йду безстресенько в душ, покупаюсь, приведу своє волосся в порядок, може якусь зачіску зроблю, якщо в мене буде настрій. Ну, як настрій в мене є, чи в мене буде час на це, тому що зараз вже середина дня, мені треба ще встигнути і змонтувати все. Ну, зараз я бистренько чук-чук-чук-чук і постараюсь зібратися, і будемо з вами прикрашати ялиночку. Угу. Запам'ятайте мене такою, на голові не зрозуміло, що робиться. Отак я собі лежала собі ці два дня і не задумувалась ні про що, просто відпочивала. А чого настрій поганий був? А, того, що я ще хворіла, якби фізично себе погано відчувала. А коли ти себе фізично, реально тобі важко, тебе болять м'язи, ти не можеш встати. Ну, прям важко, що, знаєте, ця хвороба відступала. А, і, виходить, так я ще, ну, відпочивала, зараз легше мені вже. У мене єдине, що лише голос лише залишився. І, і, в принципі, тако трошки ще така змореність якась. А так нормально, слава Богу, я вичухалась, того що, ой Боже, бажаю вам не хворіти. Особливо, якщо хворієте, то хоч вдома сидіти. А в мене так не виходило, мені приходилося на роботу ходити. Ну, що поробиш? Ладно, зараз будемо приводити себе у порядочок. Так, а, певно, ніяку зачіску робити не буду, а просто вимию волоссячко, так все, і буде пишненько, гарненько. Ну що, голову я вже помила, я її не стала сушити, бо зараз, поки буду складати цю ялинку, то вона підсохне. Я просто заховала сюди волосся, щоб воно не заважало. До речі, це піжамка, яку мені подарили. Як вам? Чики-чики, щось її трошки погладити треба. Трошки м'ята, але нічого страшного. І прям нормальні такі тапулечки.
Мені підійшли. Так що зараз так нарядно буду складати цю ялинку, <laughs> наряжати. Треба тільки її принести сюди. Я собі вирішила, що поставлю її десь таку тут. Зараз принесу. Сюди, опа, чулічки, опа. Нормально, зараз ще тут розкидаю. Так, прибирала, прибирала, зараз ще й порозкидаю все. Розібратися, як воно тут працює, я так розумію, що на цю патику її якось треба прикріпляти. Я таких ще не бачила, якщо чесно. Я не знаю, як це воно працює. Ем, таке воно старе, все аж сипеться. Пахне якимись дуже старими роками. <laughs> Так. Як це воно має працювати, ця вся штука. Так, викладемо її. Оп. Чик. Що тут ще є таке? Ну, тут просто багато цих штук. Ладно, я звідси витягати її не буду, тако тоді. Хай буде. А як воно, на чому воно стояти має? Воно ж має на чомусь стояти, напевно, якась підпорка має бути. А ну, пошукаємо її. Цю підпорку, чи тут щось є взагалі? Так. Так, якесь таке воє. Ну, а на чому ж воно має стояти? Не зовсім я зрозуміла. Якась має ж бути якась тролапа, тронога, чим? На чому воно має стояти? Я тако розумію, тако воно має бути. Але я ж більше тут нічого не бачу. Може, це воно має бути отако? Сюди вставлено? О. Може, це тако це верх? Чи що це таке? Щось дали, незрозуміло що. І що з ним робити взагалі? І як воно має стояти? Нічого нема. Неочікувано, негадано. В коробці я більше нічого не знайшла. Ну, якусь там, не знаю, триногу чи що, на чому би це все стояло, на, на чому це би все кріпилося. Нічого немає. На жаль, на жаль. Я так розумію, що це воно якось... Так, ця штука, воно тако якось... Це все фіксується.
От, ось так. І тут має ще йти якась тринога, певно, що. Якась така, щоб її якось тако ставити. Але немає, нічого немає. А воно так не встоїть. І <laughs> я так розстроїлась. Що ж робити? Ладно, я хоча б попробую її скласти. Ну, що є, так? Я попробую її скласти. Як це воно взагалі? Ну, якесь старе, звісно, воно не буде тут триматися мені. Якесь воно все таке за серединка ще, коли була земля тонка. Так. О! Чікс. Мені просто цікаво, хоча б побачу, таку пороблю, як воно буде це. М. Оп. Що я вам скажу? Походу, буду я без ялинки на цей новий рік. Я так надіялась на цю стару, що в підвалі знайшли. Але, але, але. Немає на що її поставити, навіть таку. <laughs> А я так хотіла ялиночку собі. Хм. Може, завтра щось придумаю, кудись її постурцюю. Але в мене нема куди, куди ж ти її поставиш? Це треба дійсно, щоб таке спеціальна штука, на якому воно трималось, бо воно так не буде триматися, навіть якщо ти її кудись... У мене навіть, ну, навіть думки немає, куди її можна пришпандьорити. Якщо у вас є якісь ідеї, пишіть в коментарях. Не знаю. Ну так, все. Був гарний настрій, хватить. <laughs> Ні, якщо чесно, не знаю. Завтра ще подумаю, може я щось знайду, е, може десь щось. Але що ж ти зробиш? Треба просто йти в підвал ще шукати, може там десь щось валяється. Ну це вже пізніше. От так. От так. Всьо! Сракабеня. Хм. Ладно. От все отак в мене тут буде стояти, поки я не придумаю, як це все прикріпити, закріпити. Ну ладно, хоч зараз, може, я собі придумаю, хоча б свічки якось запалю і гарненько тут отако зроблю. Так, значить, такі в мене свічечки, я зараз їх підпалю. Пім.
Опа, а вони ж і так тріскотять. Йой, що ви так зриваєтесь? А ну-ка. Гори, гори. Хоч свічки будуть. Хоч щось. А це така. Коп, щоб не згоріла собі, щось не спалила. Так гарненько буде. Хоча би вони. А сама піду подивлюся якийсь фільм. Ну що, хоча би, хоча би так буде. А потім я точно щось придумаю. З цією ялинкою я щось придумаю. Ну, вже не сьогодні. А зараз піду і включу Гаррі Поттер. І все буде нормально, і нічого страшного. Тоже мені проблема. Тоже мені проблема. Подумаєш, ялинки не буде. Новина. І то це сьогодні не буде, потім я щось придумаю. Да? Ідем дивитись Гаррі Поттер. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Пім! Чики-чики-чики. Ну, а тим, хто додивився до цього місця, покажу вам, буде сюрприз. Покажу вам, як взривається, піднімається гейзер. Це от вода так вистрілює з-під землі. От хто хотів побачити, в Ісландії от таке є. І якраз я вам покажу відео. Я дуже була хотіла побачити, ми спеціально туди поїхали. Ну, це не цього року, це ще раніше було. У мене ще коротше волосся було. Зараз покажу. Я тоді пам'ятаю, в мене скільки емоцій було. Я так, бачите, люди стоять і чекають. Я тоді теж стояла, воно так прям набирало, набирало сили, кипіло. Таке природне явище. І далеченько люди тако ставали, тому що це ж велика струя води, воно вверх, і воно все так гаряченько, пар, так скільки всього було. І я, ну, мені казали, що це прям якась щось таке, як магія. І дивіться. О! <laughs> Клас! Як згадаю, тоді в мене очі були такі по п'ять копійок.
Yesterday, there was
Ну і ще трошки покажу вам ісландських краєвидів, тому що минулий раз вам дуже сподобалось, і оцей раз теж я вам покажу зиму, покажу коників, гарні водоспади.
sunrise, we let go of disguise. And Now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover, agents of the other. Beyond gravel, beyond all. Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand. As willows align, we lose track of time. Head up high, now we climb. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover, agents of the other. Beyond gravel, beyond all.